Час дізнатися, чим протягом останньої доби жив світ спорту. У студії Юлія Пазенко. І я щиро вітаю усіх, хто зараз із нами. На футбольні поля Європи повертається Ліга чемпіонів. За лічені хвилини Львів-Арена почує стартовий свисток турецького арбітра Джунейта Чакира, що розпочне центральне протистояння групи H – Шахтар Порту. Між собою клуби зустрічалися чотири рази. В активі донечан лише одна нічия. Однак сьогодні гірники мають хороші шанси підправити статистику. Адже нині у португальців досить молода команда, багато гравців якої лише роблять перші кроки у єврокубках. Плюс у лазареті гостей перебувають досвідчені Куарежма, Каземіро та голкіпер Елтон. Натомість у Шахтаря втрата одна – травмований центрбек Кривцов. До основного складу після ушкодження повернувся Кучер. дванадцятий гравець команду Мірчі Луческу теж не має підвести, адже у касах Львів-арени квитки на матч зникли ще три дні тому.
Знаємо нашого суперника дуже давно, але і «Шахтар» зараз відрізняється від того, яким був три-чотири роки тому. Тоді траплялися різні речі на полі. Зараз ми по-іншому підготовлені і готові перемагати.
Незважаючи на високий клас суперника, ми завжди хочемо виступати у ролі лідера і контролювати гру. Порту приїхало до Львова за результатом.
За цей час наша команда серйозно виросла, стала сильнішою. Зараз найголовніше – показати якісний футбол.
У паралельному матчі квартету H білоруський Батей, який у першому турі ганебно програв Порту нуль шість, прийматиме іспанський Атлетик, з котрим Шахтар, нагадаємо, розійшовся в нічию один один. Один сьогоднішній поєдинок вже завершено. У групі І Баварія мінімально здолала московський Ц С К А один нуль. Про інші прийдешні зустрічі футбольного вечора розкаже Вадим Шевякін.
Манчестер Сіті далеко не московський Ц С К А. Італійська Рома чекає на перший в сезоні серйозний виклик – матч на Етіхад Стедіум проти чемпіона Англії. Сіті програв у стартовому турі Баварії, фавориту групи, а Рома розгромила аутсайдера із Москви. Прогнози експертів здійснюються. Схоже, саме манчестерці і римляни поведуть боротьбу за другу сходинку у групі І. Рома цього сезону ще не втрачала очок у жодному з турнірів, у той час як Сіті вже зазнав двох поразок.
Це буде видовище. У Сіті зараз немає очок і вся увага буде прикута до них. Ми довели, що сильні і впевнені у собі. Мій колектив не боїться труднощів.
Торік Рома грала дивовижно. Багато хто очікував проблем Руді Гарсії на початку нового сезону, але римляни підтвердили свій рівень, вигравши усі стартові матчі.
Ще на один топ-матч очікує Парк де Пренс. Там місцевий П С Ж прийматиме Барселону. Без лідера команди Златана Ібрагімовича, про травму якого повідомляє сайт парижан, французи намагатимуться взяти реванш у Барси за прикрий виліт з чвертьфіналу Ліги чемпіонів дві тисячі тринадцять. В іншому матчі групи Ф гратимуть нідерландський Аякс, який розкатав нічию з П С Ж, і кіпрський А П Л, що мінімально програв Барселоні.
Барселона завдяки їхній філософії гри завжди була однією з моїх улюблених команд. Без Ібрагімовича нам буде важко. Тим паче усі знають про силу Ліонеля Мессі. Як тільки його ноги торкаються м'яча, ситуація стає небезпечною.
Коли працюєш тренером, заяви суперника завжди викликають сумніви. П С Ж налаштований виграти Лігу чемпіонів. В залежності від того, як вони зіграють, будуть пресингувати чи наситять оборону, ми дамо їм достойну відповідь.
Моурінью повертається туди, де починав тренувати. Його Челсі зіграє у Лісабоні проти Спортинга. В сезоні дев'яносто два дев'яносто три Сеу Жозе працював у цьому клубі асистентом Бобі Робсона.
У Спортингу я брався за будь-яку роботу, намагався допомагати усім, чим міг. Єдине, що псує спогади, це те, як я залишив клуб, але я не тримаю зла.
У квартеті G обидві ігри першого туру Челсі Шальке та Марібор Спортінг закінчилися миром. Тепер же скромному Марібору, який завітає на бурхливу Фелтінс Арену, особливо складно буде переграти місцевий Шальке.
Жодного фіналу без медалі. Кількість нагород української плавчині Дарини Зевіної на цьогорічному Кубку світу сягнула дев'яти. Третій етап змагань у Гонконгу наша спортсменка завершила з трьома срібними відзнаками, додавши до вчорашніх успіхів на дистанціях п'ятдесят та двісті метрів на спині і сьогоднішній на сто метрівці. Щораз Дарину випереджала лише угорка Катінка Хорсу, яка виграла два останні Кубка світу та впевнено передує у нинішньому. А от для першої ракетки України Еліни Світоліної сьогодні нездоланною виявилася росіянка Марія Шарапова. Як півфіналістка попередніх змагань в Ухані, українка розпочала престижний турнір у Пекіні з другого раунду, який одразу став для неї останнім. За підсумками півторагодинної боротьби Світоліна поступилася п'ятиразовій переможниці турнірів Великого шолому та четвертій ракетці світу двічі по два шість. Чемпіонат України з хокею розпочнеться одразу, як тільки знайдеться четвертий учасник. Сьогодні Вітчизняна федерація провела спільне засідання з представниками трьох клубів, які зголосилися брати участь у національній першості – Харківського «Вітязя», київських «Генералів» та ха ка «Кременчук». Очікується, що цю компанію вже найближчим часом може доповнити ще одна столична команда «Компаньйон». Поки ж учасники наради затвердили регламент змагань. Згідно з ним, регулярний чемпіонат буде проведено у два тури, після чого володарі двох перших місць зіграють фінальну серію. Попередньо першість України має розпочатися на початку листопада.
Нравится настрой тех трех команд, которые есть на сегодняшний день. Опять же, ждать, не ждать, все зависит от того, появится ли четвертый клуб. Если четвертый клуб будет, то чемпионат состоится, и формат его уже, в принципе, сегодня утвержден. Поэтому это уже какой-то шаг вперед.
Украина же хоккейная страна. Конечно, у нас футбол на первом месте, но у нас очень много прославленных хоккеистов. И сейчас детские школы очень неплохо работают, дети растут, и хотелось бы, чтобы у детей была цель, куда расти. Для этого нужны команды, и для этого надо проводить чемпионат Украины.
У столиці України з'явилася олімпійська лава. Посидіти на якій та перейнятися духом українських спортивних перемог від сьогодні може кожен охочий. Першими посиденьки, як і годиться, влаштували наші уславлені спортсмени. Переможці та призери Олімпійських та Паралімпійських ігор на пам'ять про себе на лаві, яка прикрасила алею муз Оболонської набережної Києва, залишили відбитки своїх долонь. Яскравий атрибут буде нагадувати про важливість спорту у повсякденному житті, вважають олімпійці.
Здесь очень много детей, которые просто прогуливаются по этой набережной со своими родителями, они увидят эту лавочку, увидят, то есть, символику Национального олимпийского комитета и уже задумаются, то есть, а не пойти ли нам в какой-либо олимпийский вид спорта.
Идеи были, ну, так как сегодня была комиссия атлетов, и такая идея была, и, ну, так она пока что только сказалась, и поэтому я думаю, в дальнейшем, э, когда-то, я думаю, в скором будущем такая же лавочка будет, например, в Николаеве.
У соціальних мережах на сторінці Першого національного можна переглядати й випуски спортивних новин. Тож долучайтеся. А в телеефірі чекайте нас уже завтра, як завжди, о двадцять першій тридцять. Крокуйте по життю разом зі спортом, і ви завжди будете серед переможців.